Вітання усім! Хто слідкує за моїми сторіс, знає, що я ще з минулого літа мережу рушник. Зараз зайнята тим, що обробляю краї рушника, бокові краї. І вирішила я це робити ось у такий спосіб, підгин краю високим прутиком. Кілька разів мене питали, як я це роблю, то вирішила показати. Отже, там, де в мене буде йти прутик цей високий, витягнуто дві нитки. Ось. Сам прутик у мене на чотири нитки. Отже, у мене тут голка проколола рубчик і підводжу його під ось цей прутик на чотири нитки. Майбутній прутик. Так? Протягла нитку, ось так притримую її і роблю обкрутку. Один, два, три рази. І далі під... проколюю рубчик. Ну, у мене це через чотири нитки, отак от на дві нитки проколюю. Вивела. Знову заводжу під чотири нитки майбутнього прутика. Притримую нитку. Один, два, три рази. І знову проколюю рубчик. Можливо, хтось робить інакше. Я цей спосіб піддивилась на каналі Вихиляси з вишивасами Ірини Зайцевої. Ну, доволі довго це робити, але і результат того вартий. Така, такі красиві дірочки виходять.